Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Героїня нашої наступної розповіді чи не найстарша жінка у війську. Тетяна Теплюк з позивним «Хрещена» колись працювала медсестрою в пологовому та з 2015-го пов'язала своє життя з бригадою, а тепер корпусом «Азов». Пані Тетяна була на Азовсталі саме тоді, коли росіяни рівняли її з землею. Рятувала бійців і 8 місяців провела в полоні. Повернувшись, знову долучилась до Азовської медичної служби. Нині хрещеній 73, і вона у відмінній формі. На українському жіночому форумі Тетяна Теплюк отримала нагороду імені Мері О'Хейген за жіноче лідерство. Пройшовши життєве пекло, до слави пані Тетяна ставиться спокійно і розуміє, це просто велика можливість розповідати людям про важливе. Ольга Чайко про видатну жінку.
Вона, здається, зовсім не нервує. Військова виправка, впевнений погляд та все ж трохи втома від популярності, яка прийшла до пані Тетяни лише нещодавно.
Та я була завжди немногослівна, непомітна, непримітна, так, звичайна людина пересічна. Тепер прийшлось так. Я просто розумію, що я маю розказувати. У мене установка кредо, я не маю права мовчати.
Це вже друга її війна. Медсестра за фахом у 80-х вона поїхала медиком до наших військових в Афганістан. Потім багато років працювала у пологовому, а далі був МАЙДАН і кардинальна зміна життя.
Я зрозуміла ще тоді на Майдані, що починається велика боротьба. І я хотіла бути поряд. Я розуміла, що я не можу приймати дуже активну участь в цьому. Вже був вік 62 роки. Я знала, що мої руки, мій досвід можуть зіграти дуже велику роль в тилових службах, в медицині.
Ми пишемо хрещену у Києві та Одесі. У неї напружений графік. Письменниця Людмила Охріменко представляє про військову книжку. Спогадів багато, а от фото зі служби хрещена немає, їй не до цього. З 2015-го працювала з азовцями у Маріуполі, тоді це був тил, та 22-го туди прийшли окупанти.
Великомасштабна війна прийшла до мене в Маріуполь. Бо коли росіяни кричали, чому ти попхалась на війну, я подумки думала, тож війна до мене прийшла. Спочатку далекий гуркіт, потім все ближче і ближче, і вже вибухи на сусідніх вулицях.
Вона публічна від початку 23-го року. 31 грудня 22-го її повернули з російського полону, де Тетяна провела 8 місяців. Спочатку у сумнозвісній Оленівці, потім у Таганрозі. Разом з іншими азовцями росіяни вивезли її туди з оточеної та розбитої Азовсталі.
Знаєте, з чим я порівняла себе, коли вперше побачила в Таганрозькій камері себе в зеркалі? Портрет Доріана Грея.
Це була копія портрету Доріана Грея. Хоч я й жінка нібито, ну це було щось безполе, з колючими злими очима і посмішка страшенна така.
У в'язниці наших полонених змушували співати радянських та швидко скроєних російських пісень на злобу дня, знущалися та навіть обмін полоненими перетворили на фарс, повертали до камери двічі. Те, що опинилася вдома, вона вважає щастям.
То було щастя, я не відчувала ні ваги тіла, ні рук, ні ніг. Я літала, коли ми пересікли. Є знімок, мене хтось обнімає, і трохи в профіль моє обличчя на плечі у цієї людини. І я цей знімок називаю щастя.
Каже, завжди вірила, що Україна її не залишить. Нині, у 73 роки, вона продовжує службу в Азові. Хрещеною, бо колись на фронт її покликав похресник, а фактично мамою.
У нас так сталося, знаєте, що молоді хлопці не хочуть службу нести навіть в медичному підрозділі, а літня жінка завжди рвалася саме там ближче до передової. Ярка риса. Піклуватися про всіх, опікуватися всіма, окрім себе.
На Українському жіночому конгресі її нагородили відзнакою Мері О'Хейген. Обрали з 6 сотень кандидаток, як жінку, яка надихає.
Я є смілива людина, бо я вижила. І я завжди вірила, що я маю вижити, пройти через все, не згинути там, в невідомості, як вони казали у нас під забором. Була ціль повернутися додому і далі працювати.
І хоч для пані Тетяни це був сюрприз, як і те, що нагороду вручить мама загиблої госпітальєрки Ірини Цибух, торішньої лауреатки.
Передаю вам цю нагороду не просто як відзнаку, а як естафету світла. І я знаю, Іринка зараз нас бачить і усміхається своєю щирою посмішкою.
Та вона, здається, до всього готова передусім, бо життя своє присвятила Україні.
Служу Україні, найпрекраснішій землі, найпрекраснішій країні, найпрекраснішим людям. Я люблю цю землю, я люблю цю країну, люблю вас, дорогі мої. Там, в тому Мордорі, я зрозуміла, що прекраснішої землі немає, аніж наша Україна. Любімо її, плекаймо, захищаймо.
Ольга Чайко, Олександр Ченко, Віктор Зеленков та Євген Репенько. Факти ICTV. Єдині новини.